Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Катастрофічно не вистачає сировини, плюс вона ще дуже дорога.
Що стосується дойну корів в господарствах населення, воно щороку зменшується і зменшується на 7%.
Ми можемо залишитись без власного національного виробництва і національних молочних продуктів.
На 40% за 5 місяців зросли ціни на молоко-сировину в Україні. Причину здорожчання виконавчий директор Спілки молочних підприємств України Арсен Дідур називає дефіцит молока в Україні. Як це вплинуло на молочний ринок та вартість молока і продуктів переробки, ми будемо говорити з переробниками, постачальниками, продавцями та експертами у спеціальному репортажі Суспільного.
Корови – це наше серце. Ми відносимося до них з любов'ю.
У господарстві в селі Подорожнє Олександрійського району 21 рік утримують корів. Нині мають їх 400. За рік збільшили стадо на 40 корів, але цього мало, розповідає заступниця директора господарства Олена Михайлик.
Збільшити стадо поголів'я своїми силами – це не такий швидкий процес, тому ми поступово, але прямуємо до збільшення поголів'я. На добу вони дають на сьогодні близько 3000 літрів. Але цього не вистачає для наших потужностей. Хотілося б, щоб це було 6 тисяч. У нас безконтактне виробництво, молоко власної ферми потрапляє безпосередньо по трубопроводам на виробництво, потрапляє в танки, охолоджуючі, далі потрапляє на пастеризацію і безпосередньо в бринзоробний цех, де вже відбуваються процеси виробництва. В ваннах знаходиться бринза. Взагалі наші потужності тут ми можемо виготовляти, працюючи в дві зміни, а колись ми і працювали в дві зміни. Це може бути до 5-6 тонн на добу. Але щоб продукт був якісний, це має бути якісна сировина. На сьогоднішній день цієї якісної сировини дуже не вистачає. Ми працюємо в одну зміну, а в зимовий період ми навіть можемо переходити на триденний робочий режим роботи, на тиждень. Це все воно прив'язка йде до молока. Катастрофічно не вистачає сировини, плюс вона ще дуже дорога.
Нині за добу, каже, виготовляють 2 тони сирів.
Потужностей у нас вистачає, щоб забезпечити розсільними сирами всю Україну.
У цьому супермаркеті Кропивницького продають молочну продукцію українських виробників та імпортовану з Польщі.
Ось, наприклад, візьмемо дві позиції, які абсолютно однакові за собою. Це твердий сир. Дана позиція – це польський виробник, позиція українського виробника. Ціна українського виробника 79 гривень 99 копійок, ціна польського виробника 75 гривень 99 копійок, 4 гривні різниця. Пов'язано це з тим, що постачальники надають таку ціну. 3% становить продукція імпортного виробництва. Сири тверді, сири плавлені, але аналоги українського виробника є. Ми працюємо з постачальниками з Київської, Дніпропетровської та Львівської областей. Ціни диктують нам, як завжди, наші постачальники. Є така закономірність, як сезонність на молочному ринку, тому, відповідно, в зв'язку з похолоданням змінилася ціна в більшу сторону.
Керуюча супермаркету порівнює. У січні пляшка молока вагою 870 грамів виробника з Львівської області коштувала 37 гривень 99 копійок, нині 46,99. За 10 місяців ціна зросла на 9 гривень. Порівняно з осінню минулого року ціни на молочну продукцію збільшилися майже на 30%.
Ціна на молоко в нашій мережі 42 гривні 99 копійок. Це молоко Київська область. Найдорожчий продукт – це молоко з Львівської області, вартість його становить 46 гривень 99 копійок.
Ціна на молоко звернула увагу, що виросла останній місяць.
Да, виросла, звісно, виросла. Що зробиш? Я раз в неділю беру літр молока.
Кропивничанка Алла Шаріпова каже, порівнює ціни на молоко, сир та сметану у магазині та на ринку. Купує де дешевше.
Зайшла подивитися, що тут є. Дорого.
В області розведенням корів займається 55 господарств. Мають 10 тисяч корів. Усього з рахуванням, скільки утримує населення, це 37 тисяч 700 корів, сказала керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Це те молочне дойне стадо, яке дає сировину для молока. Що стосується дойну корів в господарствах населення, воно щороку зменшується і зменшується на 7%. Пов'язана з рентабельністю, що зараз невигідно тримати корову, отримувати Ті кошти за здане молоко, яке, в принципі, по характеристикам не дуже відповідає стандартам, які вимагають молокопідприємства. Молоко, те, що від господарств населення, там, звичайно, його закуповують, але товарна якість не відповідає тим характеристикам, які потребують для виробництва молокопродуктів. І тому на молоко від господарств населення і ціна нижча, а високоякісне молоко – це молоко від сільгосппідприємств.
Зі слів керівниці департаменту, уряд повернув державну програму дотацій власникам корів. Вона працювала у перший рік повномасштабного вторгнення, у 23-му її відмінили. Виплату збільшили з 5300 гривень до 7 тисяч за одну корову. Скористатися програмою можуть власники, які утримують від 3 до 100 корів. Визначена максимальна сума допомоги – 530 тисяч гривень.
У нас в області в цьому році виплачено 14 мільйонів зазначених коштів. Отримали і сільгосппідприємства, і господарство населення, для того, щоб більше соціальний такий був проєкт, і щоб підтримати зайнятість населення і підтримати населення на селі.
Каже, ця програма діятиме і наступного року. Її умови та суми виплат затвердять у бюджеті 2025 року. Ефективність програми оцінює і виконавчий директор спілки молочних підприємств України Арсен Дідур.
Ми, як переробники, не бачимо, що ця програма підтримки збільшувала суттєво поголів'я і збільшувала суттєво виробництво молока. Тим паче, що якість молока і якість сировини, яка виробляється населенням, вона не відповідає тим вимогам, з якими ми йдемо в євроінтеграційні процеси. Там не вистачає ні простежуваності, ні якості. Тому моє бачення, що її потрібно продовжувати, але вона не вплине суттєво на цю проблему, яка є в молочній галузі.
Говорить, на зменшення поголів'я корів і виробництво молока вплинула і повномасштабна війна в Україні. На тимчасово окупованих територіях російські війська знищили понад 100 молочно-товарних ферм. Внаслідок обстрілів відбулося й скорочення виробництва молока у прифронтових областях.
В господарствах населення це близько 30%. В основному завдяки прифронтовим територіям. А по фермах десь в районі 5% не більше. Тобто ферми тримають свій рівень, і зараз молочна переробка розраховує тільки на баланс виробництва, який є в господарствах. Це 3 мільйона 200 тисяч тонн сировини, яку ми переробляємо. А молочній переробці потрібно близько 6 мільйонів тонн. Тобто, якщо порахувати, то ми бачимо, що загрузка середня молочних заводів 50-60%. Якщо не займатися тваринництвом і не збільшувати поголів'я, і не збільшити виробництво молока, то ми можемо залишитись без власного національного Національного виробництва і національних молочних продуктів.
Пояснює, дефіцит сировини привів до її подорожчання. З червня до листопада вартість зросла на 40%. Нині літр молока сировини коштує 25 гривень.
Я можу просто привести приклад, що за цей же час у поляків ціна піднялась на 6,5%.
Вважає, ситуацію із дефіцитом молока сировини можна змінити тільки на рівні уряду.
Державна підтримка повинна бути з господарства 300 плюс голів дойного стада.
Каже, серед держпрограм, які зможуть збільшити виробництво молока сировини в Україні, компенсації від 50% на будівництво молочних ферм та завезення з-за кордону молочних порід корів. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Тетяна Купріяненко, Суспільне Кропивницький.